Чи корисно вживати рис при схудненні? Взагалі, да, каша рис. Я не скажу, що це каша, яка стоїть на першому місці по користі з всіх каш, але рис може бути, звичайно. Но у нас є рис чорний, у нас є рис червоний, у нас є рис басматі, просто рис. Да? І от який найкраще обирати? Звичайно, чорний рис і червоний, вони є корисніші. А в них є більше антиоксидантів, більше є клітковини, повільні вуглеводи корисні, мінерали також. І а, вони дійсно, ну, корисніші, якщо ми говоримо за схуднення, ніж якщо ми обираємо простий білий рис. Да? Білий рис, до речі, в чорному рисі низький глікемічний індекс, це також дуже добре. Басматі рис можна вживати при схудненні, але в першій половині дня, не ввечері ні в якому випадку. Ось, але якщо ми обираємо між всіма цими рисами, то краще все-таки обрати або чорний, або червоний. Це будуть більш дієтичніші і більш поживніші по всім необхідним вітамінам, мінералам, антиоксидантам, клітковині, то краще вибирати, звичайно, ось такий варіант.